Отже, словацький нафтопереробник «Slovnaft» отримує нафти на сорок відсотків менше, ніж потрібно для переробки. І все це через санкції проти російської компанії «Лукойл», паливо якої він використовує. Про це пожалівся прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо у телефонній розмові із Денисом Шмигалем, повідомляє ТАСР. І от, за словами Фіцо, Словаччина не хоче бути заручником українсько-російських відносин і невдоволений посиленням Києвом санкцій проти російських нафтових компаній. Він також зазначив, що зменшення переробки нафти може призвести до припинення постачання ресурсу і в Україну, адже саме чорне золото «Slovnaft» становить майже десяту частину всього українського споживання. Ну і от варто зауважити, що Угорщині загрожує паливна криза через посилення українських санкцій проти російської нафти. Як пишуть у «Політіко», упродовж найближчих тижнів країна може зіткнутися з високими цінами, браком електроенергії та дефіцитом пального. За матеріалами видання, країна отримає сімдесят відсотків імпорту нафти з Росії, а компанія «Лукойл», транзит якої заборонений через територію нашої держави, становить половину цього обсягу.